Це покоління дуже сильно змінилося. Воно змінилося як всередині, якщо можна одразу, в тебе ж там стабілізація, все є. Подивись на цей салон, ну це ж luxury, це Масераті, оця вся строчечка, оці всі ромбики, ну це дійсно якісно. Коли ти вперше сідаєш, ти не звертаєш увагу, що тут дубак якийсь, тут дубак, тут. Воно просто все класно виглядає. По-друге, як зроблений селектор перемикання. Це приємно, це дорого, це дійсно навіть схоже трошечки на Nissan. Це той самий автомобіль, коли ти так в салон Mitsubishi заходиш, такий, блін, ну це прям дорого. Ну і якщо подивитися на конкурентів, насправді не так дорого, тому що тут є моделі на 7 місць, і в топових комплектаціях з матрицями, з якими штуками він не так дорого буде коштувати. Що мені сподобалось? Сподобалось, як воно насправді тримається по піску. Той пісок, що в колесах є, це мій. Він непогано собі їде, у нього всі ці блоки і вся ця штука – це імітація, але для офроду машинка підійде.
Outlander актуального покоління, в принципі, вразив. В далекому минулому я мав Pajero Wagon, і я розумів, що зараз компанія Mitsubishi, вона вивела ту модель, але Outlander збільшився. І от в черговий раз я отримав ото підтвердження, що це було правильне рішення. Ми відійшли від інтегрованої рами в кузов. За рахунок цього Command Position залишився, але вже більше під ноги є моментів, зручніше. І навіть ми не маємо вже тих старих суперблокувань. Ми зараз виїхали на пісочок. Ну, все ж таки, це ж машина не про глобальний оффроад, а про те, чому я купував Pajero. Рибалка, полювання, тобто про українські реалії доріг. Він на ура. Ми заїхали в пісок, ми спокійно проїхались на варіаторі. Так, режими працюють, ми використовували режим гравію, преднатяг. Відчувається, що муфта налаштована гарно, бо я завжди відчуваю, що є ці там 10-15% преднатягу. Тобто реально машина стабільна.
Нова генерація Outlander, яка побудована вже в співпраці з Nissan, тобто фактично ми знаємо, що це платформа, яка використовується на Rogue X-Trail, а відповідно звідти перекочував і мотор, атмосферник 2.5, але я скажу, що це гарні результати співпраці, тому що машина стала сприйматися більш комфортною, солідною. Розміри тут взагалі додалося так нормально, хоча якщо в сантиметрах подивитися, там не така вже велика різниця, просто сам форм-фактор став трошки масивнішим. Традиційно для Outlander в цьому сегменті багато оснащений. Ну, що мені в ньому зайшло, ну, тобто ти не хочеш на ньому навалювати, це якраз Більше підходить такий круїзний стиль. Ти розумієш, що в тебе в арсеналі гарний кліренс, комфортна підвіска, гарний великий автомобіль за відносно невеликі гроші.
Виявилося, що це настільки екологічний і сучасний автомобіль, мається на увазі прогресивний, технологічний, що він дозволяє при 2,5 споживати дуже розумну кількість пального. Ми виходили, коли ми зовсім економно каталися, у нас виходило 6. А коли ми, звичайно, каталися так вже і в тест-форматі, і економно, і по-всякому, то у нас виходило 7, 7 з чимось. Іноді сідала дружина, яка любить там трошки, напевно, нажати або що, в неї виходило набагато більше. Проте це автомобіль, на якому ти можеш не зважати на витрати. Вони не будуть сильно проїдати сімейний бюджет.